Що, ну?
Що, і капустка, да, оце була поруч?
Ну да.
Да, така. Залишки, залишки від капустинки.
Да, ну, проглядується.
Але все одно приємно. А в мене копієчка була. Да. Тримай. Льоша копає, Саша перебрідає через Дніпро. А я заінтригований. Так, десь тут, хлопці. Десь тут. Так, ну що? Заінтриговані? А я вже й побачив. Що ти ругаєшся, Льоша? <laughs> Щось йому там свинцевий грузок трапився, а нам кругляшок. Ну що, будемо дивитись? Ну, орел я бачу. Орел я бачу. А з цієї сторони щось взагалі галяк. Заряду вистачає десь на тридцять-тридцять п'ять годин пошуку, і це просто супер, хлопці.